Як в США в штаті Вашингтон можна отримати водійське посвідчення? Що для цього потрібно, які треба здавати іспити, скільки часу, як підготуватися? І я розповім особисто мій досвід, як я складала, скільки було спроб, а можливо була тільки одна. І загалом, що мені треба було пройти для того, щоб почати їздити на отакій от а, гарній машинці. Ну що, друзі, обов'язково беріть блокнотик, ручку і давайте починати. Друзі, ну і мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. Почнемо взагалі з того, що отримання водійського посвідчення в Штатах – це взагалі досить така гостра тема, тому що без машини тут реально нікуди. Да, якщо ви живете в якихось дуже великих містах, там по типу Чикаго або, наприклад, Сіетл, то там, звісно, буде розвинений громадський транспорт за рахунок того, скільки тільки там людей, зрозуміла справа, цих людей треба якось трішечки розсіювати, тому що якщо всі будуть на дорогах, ну ви уявляєте, що це будуть безкінечні пробки. А, але якщо ви живете або в маленькому місті, або вам треба виїхати за місто, або вам треба поїхати на великі закупи, ну, зробити без машини це буде нереально. Окрім цього, замовляти таксі кожного разу, повірте, це буде настільки невигідно і дорого, що реально простіше просто купити собі якусь саму просту, звичайну, стареньку машину, чим кожного разу замовляти собі таксі, навіть з урахуванням того, що ту машину необхідно буде заправляти і періодично обслуговувати. Повірте, а тут такі ціни, що реально там за там, декілька кілометрів проїхати з вас візьмуть тридцять, п'ятдесят, а то і до ста доларів можуть взяти. А, ну, опять-таки, в залежності від того, де ви живете і куди вам треба їхати, який у вас там буде тариф, але все одно це буде не дешево. Особливо, якщо вам треба робити це часто. Якщо ви постійно сидите вдома, понятна справа, цей пункт ми опускаємо, але говоримо за тих людей, які постійно щось роблять, десь працюють, десь їздять, десь закупляються і так далі. І так, де ж складати на посвідчення? А, є два місця, але я хочу відразу уточнити, що від штату до штату правила та ціни на отримання водійського посвідчення можуть відрізнятися, тому обов'язково всі деталі дізнавайтеся конкретно в вашому D M V або в вашій автошколі. І так, у нас з вами буде фігурувати два місця – D M V і автошкола. В принципі, багато де а, теоретичну і практичну частину іспиту можна скласти прямо в D M V. Але в той момент наша D M V чомусь не приймало, а, і нам порекомендували звернутися в якусь частну автошколу. Так ми, в принципі, і зробили, але сенс він що там, що там буде однаковий, в принципі. Значить, спочатку ви приходите в D M V, кажете, що ви хочете отримати водійське посвідчення. У вас попросять якийсь документ, який підтверджує легальність вашого перебування в США. Тому що, наприклад, у мене вже на той момент був дозвіл на роботу. Я їм показала свій дозвіл на роботу, і на, на основі цього документу мене якби зареєстрували до них в базу і дали мені спеціальну бумажечку, якщо я не помиляюсь, з якою я могла піти складати іспит. Але от у нас був друг, який тільки приїхав в Штати, він ще не встиг нічого просто отримати, він на все, що треба було податись, він подався, але в нього ще не було на руках ні сі сі ен, ні дозволу на роботу.
А, і він прийшов в D M V зі своїми ста-, ну, з документами з України, типу закордонний паспорт, м, і, в принципі, все. Він прийшов туди і каже, так і так, хочу отримати водійське посвідчення. На нього дивляться і кажуть, ні, ти не отримаєш, тому що в тебе якісь незрозумілі документи, неси типу своє свідоцтво про народження. Друг каже, ви впевнені? Ну, тому що а, наше українське свідоцтво про народження, воно, по-перше, українською мовою, по-друге, ну, якби воно не виглядає так, як там щось можна зрозуміти вообще, хто ти, що ти і откуда. Наприклад, я бачила колись американське свідоцтво, ви можете просто в гуглі прописати, воно вам видасть. А, ну, там, типу, прям така бумажечка, офіційна, всі діла, ну, у нас така от книжечка, ти дивишся, думаєш, да, там багато що можна понять однозначно. Вона каже, ні, все, ми не приймемо, неси своє свідоцтво, або там чекай якихось своїх документів. Або вообще, колись йому десь хтось в якомусь закладі сказав, ти тут нелегально, хоч він був тут легально. Ти тут нелегально, ми тебе депортуємо. Типу, іди звідси, поки тебе ще не депортували. Я думаю, це, це, звісно, приколи. Явно сотрудники осведомлены про документи і їх подвіди. А, значить, друг в перший раз прийшов, йому не дали, другий раз прийшов, йому також не дали це зробити, потім третій раз він знову прийшов, була якась інша співробітниця, він притарабанив просто всі свої документи українські, які тільки можна було, і його над ним жалились, да, якби, ну, то, що була, напевно, інша співробітниця, тому що, знаєте, реально от в D M V і в подібних уст-, подібних установах все залежить від співробітника. Одні будуть казати категорично ні, інші будуть казати, да, все окей. Отак він зробив, прийшов на третій раз, йому якби дали все, що треба, він також отримав цей дозвіл, щоб складати всі ці права, а його там внесли в базу, взяли рост, вагу, зробили фото, відбитки пальців, якщо не помиляюсь, наче робили, а може не робили, точно вже не пам'ятаю. От, і так будуть робити кожному, і знову ж таки, неважливо, ви складаєте в D M V або в автошколі, все одно вам спочатку треба прийти в D M V. А після цього, коли ви вже подали себе як в D M V, а, ви йдете або в D M V, або в автошколу на складання іспиту. Значить, спочатку ви складаєте теоретичну частину. До речі, такий цікавий факт. Якщо у вас є діти-підлітки від п'ятнадцяти років, якщо не помиляюсь, так, від п'ятнадцяти, напевно, саме в штаті Вашингтон, бо, наприклад, у Техасі це працює а, складання іспитів наче з тринадцяти, а водити можна вже з батьками з чотирнадцяти. А, але також можу трошки плутати, якщо що, мене виправте. Але все одно в Техасі точно раніше можна це все зробити, чим в Вашингтоні. Так от, з п'ятнадцяти років ваші діти можуть піти в D M V або в автошколу і скласти тести, саме теоретичну частину, скласти і отримати а, тимчасове водійське посвідчення, і а, з вами разом, якщо ви будете там на пасажирському сидінні, вони можуть водити автівку. Таким чином вони практикуються, і в шістнадцять вони йдуть, отримують повноцінні права, і все, стають а, повноцінними учасниками дорожнього руху. Тому це також запам'ятайте, якщо ваші діти хочуть вчитися практикуватись, вони можуть це робити, тому що без тимчасових ось цих прав не можна вчити вашу дитину водити. Ну, я не знаю, може, якщо там якийсь ваш участочок і у вас велика територія, ви там собі по двору катаєтесь, то понятно. Але якщо ви хочете випускати вашу дитину на дорогу, їй треба мати також тимчасові права. І от ви йдете, складаєте теоретичний цей іспит, і там іспит на...
Напевно, на шістдесят, на сорок тестів, якщо я не помиляюсь. Я тут точно напишу цифру, бо я вже забулася, якщо чесно, я, я щось навіть не подумала це перевірити. А ви складаєте цей іспит. А, якщо ви складаєте в D M V, то це, скоріш за все, буде на комп'ютері. Якщо ви складаєте в автошколі, то це буде паперовий, паперовий варіант. А, ви складаєте і відразу там по місту повинні видати результати, їх дуже швидко перевіряють, а, значить, видають результати і мінімальний проходний бал, а саме на м, частину теоретичну, це вісімдесят в штаті Вашингтон. Але, знову ж таки, можливо, від локації може трішки відрізнятись кількість балів. І коли ви складаєте цей тест, ви також, до речі, отримуєте тимчасові водійські посвідчення. Вони вам приходять, ну ви, напевно, можете від них відмовитися, якщо ви плануєте відразу піти скласти а, ще й практичну частину. Але загалом, коли ви складаєте цей іспит, вам відразу приходять ось ці а, тимчасові права, з якими ви можете вчитися а, з людиною, у якої стаж більше, ніж п'ять років, п'ять і більше років водіння, ви можете також вчитися, не дивлячись на те, що ви вже доросла людинка. Так, ось так це працює. А, і там рекомендують приходити десь через два тижні, складати а, практичний тест. Ну, можна прийти і раніше, в принципі, але а, кажуть, приходьте через два тижні або більше, тому що, ну, перед тим, як складати іспит, вам треба, типу, мати практику. Навіть якщо, наприклад, вона у вас була вже в Україні або ви тут в Америці їздили. Що на рахунок, а, значить, що на рахунок українських прав, чи можна з ними їздити? А, так, але справа в тому, що ніхто не може чомусь сказати конкретну дату, скільки можна водити з українськими правами тут в США. Хтось каже до року, хтось каже три місяці, два-три місяці. Я точно не знаю, але все ж таки зараз така ситуація. Напевно, краще взагалі з українськими правами, я думаю, не їздити, а відразу по приїзду отримувати американські права. В принципі, вони реально не складно отримуються, тому я думаю, що це буде для вас спокійніше. І плюс американські права, з ними ви можете ходити всюди. От коли вас требують ай ді, ваші права – це ваша ай ді-шка. Зараз іще з'явилась тема з е, Real ай ді, ну, то, типу, що багато кому треба обов'язково це робити. Е, ти, оці права, вони раніше рівнялись, можна сказати, до цього Real ай ді, і громадяни Америки, навіть, ну, США, бо мене часто виправляють, типу, громадяни Америки. А люди, хто саме тут громадяни, вони мають е, право навіть літати з цими правами. І а, колись був якийсь такий період, що навіть емігранти, да, тобто ті, хто ще тут, ну, тільки по якимось програмам, візам, вони також могли літати з водійським посвідченням. Зараз це прибрали, тільки можуть громадяни це робити. Але все одно це такий універсальний документ. Купляти алкоголь ви також з ним можете. Ну, тобто, це дуже зручно. Ось, і ніяких проблем. Бо навіть колись ми ходили також, коли тільки приїхали з дозволом на роботу, у нас на касі попросили документ якийсь наш, і ми показали work authorization, дозвіл на роботу, і вони сказали, а ми не знаємо, що це таке, ми, типу, не приймаємо. Хоча це офіційний американський документ. Ну, тому якби також будете знати. І ось, після складання теоретичної частини вам необхідно скласти практичну. Практична частина, вона складається з того, що ви показуєте ваші навики, вам необхідно Ну, вам будуть казати, що ви повинні робити, тобто ви сідаєте, спочатку у вас буде таке невелике опитування, вас попросять показати, як рукою показувати, якщо нема, ну, не працює поворотник, а, типу право-ліво і знак стоп, вас попросять різко нажати на а, тормоз, потім вас там попросять включити поворотники, ви сідаєте, там вам треба, на, понятна справа, настроїтися, там все настроїть собі, перше, що ви робите, це пристібаєтесь, настраюєтесь, дивитесь, і далі ви, коли будете їхати, вас будуть просити перестройся там з лівої полоси вправо, з правої вліво, запаркуйся, треба правильно запаркуватися, наприклад, якщо ви паркуєтесь там до бордюра, або до бордюра вниз, ну, типу в пригорок, або так от вниз, вам треба правильно ще вивернути колеса, на це також дивляться. Багато хто про це забуває, але на це також будуть дивитися. Окрім цього, вам треба буде контент мішає делать. Вам треба буде зробити паралельне паркування в конусах. А також будуть дивитися, як ви дотримуєтесь швидкісного режиму, чи вмикаєте ви поворотники, як ви а, заходите в поворотну полосу і так далі. В принципі, а, також я, напевно, в описі під цим відео я прям напишу весь перелік, що як мінімум було у мене. А також це вам буде корисно, але я думаю, що, можливо, знову ж таки, від екзаменатора до екзаменатора у вас можуть додаватися якісь ще там, ну, деякі пунктики, але якщо що, у них є цілий лист, і на тому е, листку написано все, що вони у вас повинні перевірити, і от коли ви там їдете, екзаменатор буде постійно щось записувати, там, напевно, ставити або віднімати бали. І загалом, коли ви складете цей іспит, якщо ви наберете мінімум сімдесят п'ять балів, то це ви склали. Якщо ви набираєте менше, то вам треба перескладати.
Ну що, всім привітики! Я зараз сижу, трішки хвилююся, фарбуюся, збираюся. Знаєте куди? Я буду їхати складати практичну частину іспиту на отримання американських прав, да, американського водійського посвідчення. Практичну частину і а, тимчасові студентські права я вже отримала. Тепер треба скласти практику, тому що е, в травні у мене закінчується термін дії усіх тимчасових прав, і якщо вони цей термін дії закінчиться, то мені тоді прийдеться заново складати і теорію, і практику. А я вже хочу скласти практику і отримати свої права. Зараз по ходу справи вам буду розповідати, що таке взагалі студентські тимчасові права, що таке повноцінні, як їх отримати, скільки це буде коштувати. А, окрім цього, розповім, чи склала я, чи не склала.
Ну що, як ти себе відчуваєш?
Та нормально, не знаю.
Які твої думки?
Для контенту.
Я тобі там трохи познімала, на тобі скину.
А. Угу. І ще відразу, поки я зі свіжими емоціями, я зараз біжу до чоловіка, він мою племінницю зустрічає з автобусу. Але поки я ще, так сказати, не остила, ну що, я склала. Це було не, не те, що просто, але і не так важко. Я, звісно, скажу чесно, підзадавила трошечки конус. І в паркове місце, так як я складала на маленькій машинці, а вчилася я на траці, на великій машині, звісно, я в паркоміста залазила, знаєте, ну так, з розворотом, ну як на великій машині треба. От, але нічого, я склала на вісімдесят чотири бали, мінімум це сімдесят балів саме в практичній частині, того що в теоретичній частині мінімум вісімдесят балів треба набрати. Але найголовніше, що я склала, я там далі розповім, які в нас були маневри, так сказати, трюки. Але отак я щаслива, задоволена і дуже весела інструктор, така вона прям хахатушка.
Так, тепер що взагалі по цінах? Знову ж таки, від штату до штату, пам'ятаємо, все відрізняється, але в штаті Вашингтон спочатку теоретичний іспит скласти коштує двадцять п'ять доларів. Далі, що на рахунок практичної частини, це коштує вісімдесят п'ять доларів, і знову ж таки, наче там вже це коштує щось дев'яносто доларів. І кожну вашу спробу, що теоретично, що практично, вам необхідно буде заново платити. Тобто мені хтось розповідав, що в Каліфорнії дається, от ви там платите щось там сімдесят доларів за все, і дається три спроби. Тут на кожну, на тест і на а, практику а, по одній спробі. І кожного разу вам треба платити заново. Тому це ще одна мотивація, чому вам краще скласти все з першого разу. А, окрім цього, потім отримання самих е, прав, спочатку ваших студентських, скажімо так, буде коштувати двадцять п'ять доларів, і потім, коли ви будете отримувати повноцінні права, це буде іще раз коштувати щось там вісімдесят один долар. Може, знову ж таки, зараз вже ціни піднялися. Тому загально вам треба буде віддати, віддати двісті, двісті там, сорок доларів, а, ну, разом з податками, а, за те, щоб скласти все і отримати всі необхідні документи. В плані часу, так як тестів самих небагато, там щось, здається, мені, здається, може година, може до двох годин, а, але, в принципі, всі дуже швидко складають, ну, тому що, якби, тестів небагато, і їх так читаєш і відразу відповідаєш. Окрім цього, можна попросити будь-яку мову. У них в базах, зрозуміла справа, є російська, українська, мекс-, іспанська. Якщо у вас там тре-, вам треба якусь іще мову, то ви можете попросити, вони якби на замовлення, скажімо так, вам роздрукують ці тести, а, і ви можете також їх складати.
Просто треба буде почекати, поки їх надрукують. І окрім цього, важливо пам'ятати, що якщо ви складаєте на, наприклад, український, там вже буде переклад, і переклад насправді не завжди чіткий, і можна от читати тест і просто не розуміти, про що там іде мова. Тому це також така може бути проблема, але якщо ви підготуєтесь і пройдете тести, є різні бази, то там вже всі ці тести, вони пишуться відразу з помилками. Тому, в принципі, ви, я думаю, багато що запам'ятаєте і зрозумієте. Що на рахунок підготовки? Значить, до а, практики, а, понятна справа, <laughs> вам треба готуватися просто водити і знати правила вашого штату, дорожні знаки і так далі. А, окрім цього, якщо ми говоримо за тести, дуже класно почитати ось цю книжку, вона видається безкоштовно також на трьох мовах, можна навіть більше мовах, ну точно іспанська, зрозуміла справа англійська, українська і російська, тобто як мінімум на чотирьох мовах вона є. Ця книжка, там все дуже чітко написано, і знаєте, от ви читаєте просто як чийсь розказ, тобто не як там зубріловка, а читаєте все дуже просто. Обов'язково треба почитати цю книжку, я думаю, такі книжки з матеріалами є якби в кожного штату. І також я знайшла один сайт, там, звісно, все написано російською мовою, але все одно там якби є тести. Напевно, є і український переклад, я вже не пам'ятаю, я вам залишу посилання і тут назву сайту, також ви по цьому посиланню можете готуватися. Там, мені здається, більшість тестів дуже схожі або навіть один в один з тим, що вам може потім попастися на іспиті. Друзі, моя головна порада всім – не хвилюйтеся, а обов'язково вчіть правила дорожнього руху, вчіть знаки, практикуйтеся на великій і на маленькій дорозі, тому що ви не знаєте, де ви будете складати по блоках або десь вас вивезуть на величезну дорогу по типу commercial. Окрім цього, готуйтесь по тестам, на які я вам даю посилання, плюс прочитайте повністю всю цю книгу. Їй там треба два дні, щоб прочитати, якщо так не спіша, там, знаєте, після роботи кожного дня читати. Реально, оця книжка, практика, плюс ось цей та сайт з тестами, все, успіх гарантовано. Головніше, не, найголовніше, не зубріть, а думайте логічно, тим паче там дуже таких логічних питань, ну, на які дуже складно відповісти неправильно. Я ж кажу, єдине, що може бути трішки складно, це коли а, з перекладом може бути біда, якщо некоректно переклали питання, да, може таке бути, що, ну, якби ви просто не зрозумієте, це нормально. Але більшість питань, якщо ви будете їх розуміти і знати, ви нормально будете відповідати.
Какой милашка! Какой він толстожопий. Я вам покажу приємні клопоти після такого важкого стресового дня. Це в мене один букетик мені чоловік на днях просто так подарував, а це інший букетик мені там разом з ведмедиком за те, що я сьогодні склала іспит. Так що так, зараз я набрала водичку свіженьку. Сюди я вже засипала ось такий засіб. Майже з кожними квітами продається як і в Кастко, і в Сейфей. Коротше, всюди, де продаються квіти, є отакий засіб, типу цукру, щоб додавати водичку. І тут також ось до цих квітів повинно щось іти. А може і не повинно. Ну, я щось таке не бачу, блін, а що ж таке? Хм.
Подозрительно, удивительно. А, ні, все, ні, все є, да. І зараз я сюди також додам водичку, додала льодик, особливо влітку льодик актуальний, щоб квіти довше стояли. Оп, і така у мене тут тепер краса стоїть, такі квіточки гарні, такі, такі ще такі, як декоративна штучка. Це натуральні квіти, але такі, знаєш, як декоративні, їх чимось намазали. Так що так, а тепер у мене краса буде мені радувати око.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на мою сторіночку, ставити вподобайки. Також у мене посилання на Монобанку в Монобанці. Там за бажанням ви можете задонатити на розвиток мого каналу. Також в описі під цим відео є різні корисні посилання, посилання на мої минулі відео, на мої соцмережі. Там кожного дня якийсь цікавий, свіжий контент і, скажімо так, контент в моменті. І, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па-па-па!